Нове надходження, це у нас Peugeot дві тисячі вісім, двадцять першого року випуску, п'ятдесят кіловат має акумулятор, запас ходу в неї триста кілометрів в середньому. Ось такий гарненький має вигляд, передні, задні парктроніки. Комплектація у нас джі ті, камера заднього огляду, камера триста шістдесят присутня. Ось такий гарнесенький вигляд має. Є в нас безключовий доступ, складання дзеркал, повний електросклопакет, ось таке гарнесеньке шкіряне мультимедійне кермо, круїз-контроль, ось така віртуальна приборна панель, пробігу двадцять сім тисяч кілометрів. Є мультимедійна система з камерою заднього огляду, управління кондиціонером, клімат-контролем, навігацією і так далі. Ось, є навіть у нас бездротова зарядка для телефона, ось такий перемикач передач, вибір режимів руху, ось такий гарнесенький салон, шкіряний, це текстиль, ось, є панорама. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, приїхали Гната Хоткевича двадцять два П, компанія «AutoFocus» і купили дане авто.